Так, ідемо забирати доцю із садочку. Чуєте той звук на фоні? Так. Появився знов любимий шум генераторів. Почали знов світло відключати. Ідемо заберемо доцю і їй пообіцяли, що ми їй купимо суші. Вона ніколи не їла суші, я десь в садочку почула і каже, купите мені суші? Каже, давай купимо. Наталя каже, там можна обрати такі сирні, якраз такі, щоб вона їла. Забрали нашого пандика. Мишок не погубила, ні, вони в сирі? Дві чи одна?
І
Чорненька і біленька.
так.
Хоча вони дві біленькі. <laughs> Ти їм давала якісь назви чи ні?
Давала.
О, клас. Як назвала?
Найки і лайк.
Найки і лайки, так як хомячки. Ясно. Присіли в кафе на суші. Кароліна сіла посередині і каже, я буду з вами. У нас тут якісь моті з морозивом.
Чуєте?
Що там? Ти будеш які?
Я буду тут один раз.
Сирні, Філадельфія? Так. Так, дівчата обирають якісь рибки. Так, все, ми вже обрали. Кароліна каже, буде в таких от чашках пити великих. Це як на віскі. <laughs> Хоча нам принесли воду з лимоном. Типу лимонадика. Кароліна каже, я не хочу такий, хочу. Вибрала, який ти брала. Полуниця лічі, так?
А Кароліна де би не прийшла, вона замовляє пити, головне, щоб було.
Так.
Ну, щоб було пити. І взяли, коротше, дві пари сушів. Один з огірком зелений, а Кароліна вибрала собі рожеві фіджі чи фуджі. Коротше, пінички.
Отже.
Та, ми подивилися, що, в принципі, їй підійдуть що одні, що другі. Так, а що тут? Та найки лайки вже повилазили? Вони теж будуть щось їсти, чи ні?
Так.
Ви щоб там не налякалися, що тут такі мишки бігають. <laughs>
Вони будуть зі мною.
З тобою будуть, добре. Ти будеш тут з татом сидіти чи там з мамою?
Я буду тут стати.
А ти знаєш, тут не вилками їсти і не руками, а паличками?
А,
Береш дві палички і треба там двома паличками зловити той суш і до рота. Що? <laughs> Кароліна сміється. А тато буде смішно, тому що, ну, типу, я теж не, не можу попадати. Ну, я був всього два рази їв суші, а ти перший раз. Ну, я якби не любитель суш, але Кароліна захотіла, то вирішили спробувати. Подивимося, як то буде виглядати смішно. А хочеш, можеш до мами сісти. Тобі дадуть, тобі дадуть дитячі палички.
М-м.
Хочеш дитячі?
Так.
Вони там з гумкою йдуть, і ти зможеш тими дитячими собі брати, які хочеш. Принесли палички, та ти можеш обрати які завгодно, які тобі подобаються.
Ей. Ей, ей.
Вони всі навчальні. Отакі з піночками.
Так.
Тоді, значить, татові будуть синенькі, а дівчаткам рожеві. Дивися, просто витягуй догори. <laughs> Мама вже твою мишку хоче забрати. <laughs>
Ей, ти лайки з'їв.
А я найки з'їм. Можна?
Ні.
То то не треба розпаковувати, просто потягнеш догори. Все, і тепер маєш дві палочки. І дивись, береш оці палочки, так згинаєш. Наприклад, береш мишку і пробуєш. Ой, я навіть не можу їх зловити так. Ну, та хай попробує.
Ні, та ні. Я попробую цей.
Попробуй, чи ти зможеш. <laughs> Дивися, в Кароліни скоріше получилося.
Я спробувала е, це.
А я?
Я спробувала лакі.
Ой, в мене прогинається.
Я спробувала лакі, тепер Нексі спробую.
Так, я взагалі не вмію. Дивись, в мене воно якось перекрутилося. А Кароліни получилося зразу. Як так?
Я навчилася. А це що?
Це соєвий соус.
Соєвий соус.
Кароліна здивувалася, <laughs> що їй дали такі тарілочки.
Туди треба налити буде соєвий соус.
Дивися, сюди наливаєш соєвий соус. А тут в цій тарілочці хочеш собі кладеш суші.
Я хочу сирний соус.
Який?
Сир.
Тут нема, так як в Макдональдсі. Тут є тільки соєвий. Він там в тій баночці. Отут. Бачиш, він з носиком.
А може, давай налиємо?
Собі потім нальєш. <laughs> Ну, давай, налий.
Давай.
Я перша.
Носиком треба наливати.
Носиком.
Ой. Ну лий, лий. Налила собі трошки?
Вон серветки є. Не витирай тільки до себе.
Добре. Я чуть-чуть розсер.
Чуть-чуть. Нічого, повитирай. Ти ж не знала, що воно так буде литися швидко, правда?
Угу.
Так, є полуниця лічі, лимонадик. Ммм, а є трубочки? Дай мені трубочку. Кароліні листок сподобався. Тільки ти його не їш, це, ну, прикраса, добре?
Угу. І в тебе є прикраса.
У мене теж є прикраса, та. Так, пояснюю Каролінці, що кладеш суш собі в тарілку, потім можеш чуть-чуть мокнути і тоді їсти. Все, що не з'їла, все на тарілку. Як? Лимонад?
Прикольний?
Прикольний? Попробуй лимонадик. Бо я ще не пробував.
Дуже солодкий.
Дуже солодкий? Ясно, чого Кароліна до нього присмокталася. <laughs> М, лимонад класний. Він, правда, навіть з бульками. Такий незвичний. Мені сподобався. Каролінка тулиться. Ти спала в садочку чи ні?
Ні.
Ні? Вас не ложили спати? Клас. То у вас сьогодні не було обіднього сну. Ви що, бавились цілий день?
Ні, були.
Але ти не спала. Ясно. Коротше, так лежала.
А чого? Може, давай заберемо таке?
Ну давай, забери листки.
Хай буде.
Кароліні не подобаються листки в е, лимонадах.
Це для краси.
Вона хоче забрати. Наталя дивиться, що по меню, каже, є кукуруза фрі. Та? Прикольно щось таке. А хочеш і кукурузу фрі попробувати? Можемо дозамовити, якщо таке можна, кукурузку фрі.
Ні, я не хочу.
Доця зробила інь-янь <laughs> з тарілочок. Мою і свою з'єднала. Мама, бідна, одна буде сидіти там. Може, мамі, щоб було не скучно, підеш до неї?
М-м.
Ні, до таточка. Добре, до таточка хоче. Кароліна макнула палички в соус теріякі. Оцей. І що тобі як? Сподобався? Ні. Кароліна буде їсти суші без соусу. То я тоді відсуну. Все, то буде тоді мій. <laughs> Заховалася. Вже чекаю, коли принесуть суші, щоб можна було їсти. Це, ну, типу, не обов'язково. Якщо не хочеш, то ні. Просто так смачніше мукати і їсти. Так, принесли нам сушики рожеві от фуджі і з огірочком.
Забери ще на секунду.
<laughs> Кароліна вже хоче їсти. <laughs>
Їж.
Ну, їж. Тата пересадила, бо вона хотіла теж біля віконечка. Дивись, треба брати отак, як мама. І на тарілочку. Все, і можеш їсти.
А як треба брати?
Як хочеш.
Окей.
Кароліна попробувала розовий, лизнула, каже, ой ні, вона не буде розовий їсти. Ну, бери тоді з огірочком.
Я, я.
Та хай бере. Головне, не кинь собі його в той лимонадик. О, в неї ліпше виходить навіть, ніж в мене.
Дивися. Оце біле — це рис. Оце сир, Філадельфія, це огірочок. Свіжий.
А це?
Чорні крапочки — це такі зернятка.
А,
Вона, знаєш, боїться, бо щоб то не перець був чорний, бо вона його не любить.
Ні, то не перець.
А рожеве так хотіла, і все, і рожеве, ну, не хоче. Воно з ананасом і там ще з всякими штуками.
З манго.
Так.
Вкуси.
Що?
Це просто рис.
Просто рисик.
Рис, огірок і сир.
Мені її два не сподобалось.
Вони гарно виглядають, вона так втішилася.
<laughs> Їй треба було замовити якийсь той дитячий. Хоч е, це червоне?
Не.
Ну, це може бути пекуче.
Може.
А воно не пече.
Ну попробуй. Ти можеш все попробувати на
Трошки.
Ні, ну скажіть мені
язик.
Пече.
спочатку.
Пече, пече.
М-м. Не буду їсти. Буду їсти те, що не пече.
Ну, зараз подивимося, може тоді візьмемо тобі щось таке дитяче, що ти любиш. Хочеш кукурузу фрі? Добре, візьмемо кукурузу фрі. Попробуй, може їй хоч що сподобається. Так, вернулися додому якраз вчасно. Світло включили і тільки зайшли додому.
Роздягайся.
Круто! Кароліна сиділа там на сушах і така попробувала одну, така др, струсилася. Потім кажуть, попробуй тоді іншу, бо рожева не сподобалась. Пробує потім ту з огірком, така, бе, то то воно щось таке дуже спресоване. Вона каже, я таке не хочу, хоча там якби інгредієнти всі ті, що вона любить. Огірок, рис, норі. А вона така, ні, не
Холодно? Холодно?
Ти змерзла ножки чи ні?
захотіла їсти суші. Ну, якось типу так.
Змерзла?
Але зато ті палочки позабирала всі додому, бо вона буде ними бавитися.
Чого ти не говориш, що змерзла? Вона каже, що змерзла нога.
Змерзла в ножки?
Там, де пальчики.
Та? Всі пальчики позмерзали?
Так.
То треба тоді, знаєш що? Бігти до батареї і гріти.
Ой-ой, в тебе теж холодна рука.
Ну, у мене, дивись, яка холодна.
А!
Я ще більше змерз, ніж ти, треба тата загріти.
То, то давай пішли грітись.
Іди сюди.
Пішли грітися.
Витиралася.
Тепло Каролінці в ножці, тепло вазоночку. І саме головне, я тепер знаю, чого вона обрала ось цю лабораторію. Тому що тут проходять труби, і там якраз оці плитки, вони гарячі, теплі. Отут ламінати ті. І батарея. І тут саме тепліше місце. Тепер і чорному тепло, і сіренький. Вона обрала своє місце, тепер гніздиться аж там в самому кінці. А, вона вон чекає на нас. Дивись. Привіт, малюк.
Сиди, тільки не перевернися. Я тобі загрію поїсти.
Заскучилася, бачиш, на, привітик.
Ну, а печенько.
Понюхала. Бач, не кусається, просто понюхала. Я земний, та? Земненький. Так, чорний, дивися, проснувся. Він там спав, іграшкою бавився, а світленька, вона туди занесла той бурячок. Його там гризла зранку. А зараз я дивлюся, бурячка нема. А де ти заховала бурячок? Напевно, в тамту хатку, так? Ну, та, все в тій хатці.
Кароліна пішла до своїх улюбленців. Поки загріються їсточки, можеш подивитися, бач, вона заскучилася. Хомяки, вони дуже відчувають господарів. Ти ж господар їхній, правда?
Угу.
Твої улюбленці. І вона скучила за тобою. Вона скучає за твоїм запахом, за твоєю мовою. Бачиш, як вона хоче щось почути від тебе, щоб ти розказала, що було в садочку. Вони якби вміли говорити, вони би самі все порозказували. Вона зараз ще покаже тобі, що вона там робила. <laughs> Пішла. Пам'ятаєш, там зранку був бурячок, іграшка.
Так, але вона...
Так от вона забрала і занесла назад сюди в хатку.
Та.
Нема там діток в тій хатці?
Нема.
Ні? Ще немає? Зараз я подивлюсь, поки вона там.
Було дивно.
Так, вона тут собі зробила якісь, якісь коврики, собі там настелила.
Нам зажимо. Не чіпати.
Вона щось не, бач, не хоче. Вона то все насіння позбирала сюди, позаносила і накрила тим тепленьким. Вона на другий поверх вилізла, може так пальчики їй приставити, і вона буде його лизати. <laughs> А ну?
Почала лежати. Вона буде там народжувати дітей.
Ну, я надіюсь, що та. Знаєш, це як ще ліпше, ніж якийсь телевізор, мультики. Вона прийшла, полизала тебе за пальчик і побігла. О, прибігла. Їсточки, бач, трошки їсть, я їй всипав вже нового корму. Він трохи інакший, щось собі там вибирає. Все, пішла. Ну добре, не будемо її рухати, хай собі там.
Давай її на чорного. Ой, чорний там щось закривав двері вашому.
Та, ну він, значить, не хоче виходити. Він собі закрив двері, щоб його не рухали. Потім його пізніше витягнемо. Я сьогодні його випускав, він бігав.
А давай випустимо його.
Після того, як поїсиш, бігом їсти. Ну ти ж не з'їла суші, значить будеш їсти тепер то, що приготували.
Ні, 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 ні.